Привіт, мої хороші німці. Щойно у нас був урок до курсу B два, а зараз у нас урок до вашого курсу, наші щоденні уроки німецької на YouTube. Ми сьогодні з вами повторимо тему модулю «Стратегія», а саме Wörter mit da. Попередні два уроки присвячені були цій темі. І знову, і Людмила Анатоліївна знову пояснює щось цікавеньке, таке є. Єсть, мої хороші, поїхали. Ставимо лайк, щоб не було це нещасне відео десь там загубилося, а кому треба, щоб той подивився, хто вивчає німецьку хорошого рівня, так? Ну, давайте пригадаємо. DAMALS і... Так, при чому тут DAMALS? Це я дивлюся не, не туди. Що означає «da» в реченнях? Доповніть пояснення, як у прикладі. Er war dreiundzwanzig, da, als er dreiundzwanzig war, lernte er Susanne kennen. Йому було двадцять три. Тоді, коли йому було двадцять три, він познайомився з Сюзанною. Тобто, da – це те саме, що als, коли, і вказує на часовий момент у минулому. Друге речення. Ich wollte aus dem Haus gehen. Da означає in diesem Moment gerade dann kam der Schornsteinfeger. Я хотів вийти з дому, тоді, в цей момент, саме тоді прийшов хто? Трубочист. Тобто da означає in diesem Moment, у цей момент, і вказує на раптовий збіг у часі. Наше третє речення. Warst du schon mal auf dem Feldberg? Ти вже був в Фельдберзі? Bei gutem Wetter hat man da, тобто dort або auf dem Feldberg, einen tollen Panoramablick. За гарної погоди там, на Фельдберзі, відкривається чудовий панорамний вид. Тобто da – це dort, там, і вказує на місце. Wir kamen im Schwimmbad an, da in diesem Moment gerade dann fing es an zu regnen. Ми прийшли до басейну, і тоді в цей момент почався дощ. Da означає in diesem Moment, у цей момент вказує на момент часу, коли щось сталося.
П'яте речення гласить: Wir wollten gerade die Straße überqueren. Ми якраз хотіли переходити вулицю, da, тобто plötzlich in diesem Moment fuhr ein Auto um die Ecke. Тоді раптом у цей момент за рогу виїхала машина. Da означає plötzlich in diesem Moment і вказує на несподівану подію. І шосте. Wie war die Party? Ah, es geht, da auf die Party dort war nicht viel los. Яка була вечірка? М, нормальна, там на вечірці було не дуже весело. Тобто da – це те саме, що dort, auf der Party, там на вечірці, і вказує на місце. Ну що ж, давайте підсумуємо, що ми можемо винести цікавеньке із цієї вправи. По-перше, da дорівнює als, коли? Коли це часовий момент у минулому. Друге, da означає in diesem Moment, gerade da, тоді у цей момент конкретний момент часу. Da означає dort, там, місце. І четверте, da означає plötzlich, раптом, це несподівана подія. Da – це універсальне слово, яке може означати як час тоді, так і місце там, залежно від контексту. Зараз ми з вами подивимося на DAMALS. Ось він у нас тут. DAMALS, damalige, früher. Ну, дивіться, завдання: доповніть речення словами з рамки. Правило. DAMALS, damalig, тоді у конкретний час в минулому, і früher раніше колись. У минулому взагалі без конкретного часу. І ми бачимо, що граматична довідка DAMALS – це прислівник, означає тоді, у певний час, і завжди стосується конкретного моменту, періоду в минулому. Damalig – це прикметник. Тодішній, тодішня, тодішнє, і він відмінюється як прикметник. Damaliger Chef, damalige Zeit, damaliges Leben. Früher – це прислівник, означає раніше, колись, це загальне минуле без конкретизації часу. Наприклад, раніше я грав у футбол. Früher spielte ich Fußball. І тоді, коли мені було двадцять, я грав у футбол. Damals, als ich zwanzig war, spielte ich Fußball. Тепер ми дивимося на речення. Meine Großeltern erzählen gerne von früher. Мої дідусь і бабуся люблять розповідати про минуле, старі часи. Значить, загальні спогади про минуле без конкретного періоду – це früher. Sie sind in den sechziger Jahren aufgewachsen. Вони виросли в шістдесятих роках. Damals gab es keine Computerspiele oder Smartphones. Тоді не було комп'ютерних ігор чи смартфонів. Тобто конкретний період шістдесяті роки – це damals.
In neunzehnhundertneunundneunzig war ich mehrere Monate im Ausland. В дев'яносто дев'ятому році був кілька місяців за кордоном. Damals hatte ich noch keine Kinder. Тоді у мене ще не було дітей. Тобто конкретний рік, дев'яносто дев'ятий, це damals. In der Zeit war ich beruflich sehr gestresst. Mein damaliger Chef war sehr pedantisch. У той час я був дуже стресований по роботі, мій тодішній шеф був дуже педантичним. Прикметник, що вказує на конкретний час, це damaliger, damaliger, тодішній. Так, дивимось далі. Угу. Тут у нас загальне порівняння минулого з теперішнім без конкретного часу. Ну, значить, früher в обох випадках багато старших людей кажуть. Viele ältere Leute sagen, dass раніше все було краще. Früher alles besser gewesen sei. Я вважаю, ich glaube, що раніше і сьогодні було і хороше, і погане, dass es früher und heute Gutes und Schlechtes gab und gibt. Все, мої хороші, цього нам вистачить. Вам необхідно повторити ось цю тему, дивіться. Ось, бачите, все на «да», тому що був щойно урок рівня бе два, і там ми гралися з оцим «да». Теж ось damit у нас був, ну і багато чого іншого. Да, да, да. Перші два уроки є у нас, так вони і підписані. Модель, о, модель, модуль стратегія, модуль стратегія. Саме хороше, Людмила Анатоліївна пішла далі розповідати комусь щось цікавеньке. Лайк Людмилі Анатоліївні цьому уроку. Якщо потрібні якісь курси, будь ласка, А один, А два, все в описі є. Будь ласка, кому не потрібно, вчіться по без.